Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився фінал Кубка України сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Стадіон у Житомирі, стадіон Полісся приймає фінальний матч Кубка України Шахтар Донецьк Динамо Київ. один один! Мирова нічия в основний час та в додатковий час і у серії пенальті з рахунком шість п'ять перемагає донецький Шахтар. Команда Маріна Пушича. Донецький Шахтар виграє Кубок України сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. От давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. І розпочнемо ми з вами, друзі, все обговорювати зі стартових одинадцяток. Шахтар Донецьк, Маріна Пушич, головний тренер команди, Педро Енріке, Педріньо, Коля Матвієнко, Вінісіус Тобіас, Егіналду, Діма Різник, Бондаренко, Бондар, Кевін, Георгій Судаков та Марлан Гомес. Ось така стартова одинадцятка у донечан. Київський Динамо. Ось така стартова одинадцятка у киян. Головний тренер команди Олександр Шовковський, Міхавка, Руслан Нещерет, Олександр Тимчик, Коля Шапаренко, Віталій Буяльський, Андрій Ярмоленко, Владислав Дубінчак, Владислав Ванат, Денис Попов та Владислав Кабаєв. Ось така стартова одинадцятка київського Динамо. Ну і тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про саму гру. Ну що я вам, друзі, можу сказати? Неймовірний рівний футбол і справді неймовірний рівний матч, де обидві команди обмінювалися непоганими атаками. Відрізками у донецького Шахтаря проходили хороші атаки, а відрізками у київського Динамо. Взагалі обидві команди грали доволі таки обережно, тому що це фінал Кубка України, і будь-яка помилка вона може дуже дорого і справді якраз то коштувати. Тому для обох команд цей матч був неймовірно важливим, неймовірно важливим. Ось, ну і справді у донечан проходили непогані атаки, у київського Динамо непогані атаки проходили. Взагалі донечани грали по схемі чотири один чотири один, а кияни грали по схемі чотири два три один. О, дуже багато було боротьби, справді на футбольному полі дуже багато було боротьби. Обидві команди намагалися одна одній не поступатися. Ну і ось вона, якраз то сорок третя хвилина матчу. Рівний футбол, рівний футбол, де обидві команди е, створювали моменти. Ну, не прям гольові моменти, але перспективні атаки в обох команд проходили. А, тут такий, знаєте, був рівний футбол, рівна боротьба. Але да, ось вона, якраз то сорок третя хвилина матчу. Київський Динамо проводить свою атаку по правому флангу. Дуже здорово розігрують цю комбінацію. Кияни атакують. Шапаренко, Коля Шапаренко віддає передачу на Владислава Дубінчака. Просто Ярмоленко, удар, Гол! Динамо Київ, сорок третя хвилина матчу, Андрій Ярмоленко. один нуль, Динамо Київ попереду у фіналі, у фіналі Кубка України. Андрій Ярмоленко переправляє м'яч в сітку воріт. Геніальна атака пройшла у київського Динамо. І Андрій Ярмоленко, як хліб з маслом, виконав у цьому епізоді. Плюс-мінус як пенальті пробивав Андрій Ярмоленко. Ну, десь метр, можливо, тринадцять, але пробиває Андрій Ярмоленко точно в дальній кут. один нуль, київське Динамо виходить уперед у фіналі Кубка України. Якраз то під занавіс першого тайма забивають кияни. Ну і перший тайм, відповідно, на цьому де і завершиться. Перший тайм, відповідно, на цьому де і завершується. І завершується він перевагою київського Динамо. один нуль, команди йдуть на перерву. Взагалі, що казати якраз то про першу сорок п'яту хвилинку, то, друзі, рівний футбол, і справді рівний футбол. Ось якщо дивитися статистику якраз то конкретно першого тайма, дивіться, володіння м'ячем п'ятдесят дев'ять на сорок один. Да, перевага донецького Шахтаря по ударах два три, з ударами в площину два нуль. Тобто, да, ударів було не так та й багато, хоча, в принципі, підходи були і у київського Динамо, і у донецького Шахтаря. В принципі, підходи в обох команд і справді де і були. Але ось просто не вдалося ці підходи довести до якогось момента. А, другий тайм, другий тайм, ну, до речі, друзі, у донецького Шахтаря ще з'являться якраз то Куан Еліас на сорок шостій хвилині матчу вийде, Діма Криськів, Алісон, а Єгор Назаріна вийде на шістдесят другій хвилині матчу, і Цуріков вийде на дев'яностій хвилині матчу. Не Цуріков, перепрошую, друзі, Цуканов. Цуканов вийде на дев'яностій хвилині матчу. У київського Динамо на сімдесят четвертій хвилині матчу вийде Володимир Бражко, на вісімдесят першій хвилині матчу вийде Олександр Піхальонок, Назарій Волошин. А, ось, ну, ось такі, відповідно, будуть заміни у київського Динамо. А, ще вийде Караваєв, Вівчаренко, Константин Вівчаренко і Крістіан Біловаров. У донечан ще вийде Грам. Другий тайм. Другий тайм, в принципі, донечанам потрібно забивати. Донечанам потрібен гол, команда програє, і донечани, звичайно, що активізувалися, побільше вже пішло атак, і удари пішли у донецького Шахтаря. Дуже багато було боротьби, і справді. Обидві команди намагалися одна одній не поступатися. шістдесят четверта хвилина матчу. Київське Динамо володіє м'ячем. Коля Шапаренко, Коля. Коля Шапаренко рухає м'яч, Коля помиляється, перехоплює м'яч Алісон, контратака Шахтаря, Куан Еліас, передача на Георгія Судакова, то віддає передачу на Алісона, Алісон, подача, Куан Еліас на дальній стійці, удар, гол!
Гол! Забиває Шахтар Донецьк один один. Куан Еліас забиває свій дебютний якраз м'яч за донецький Шахтар. І, до речі, таким чином виходить, що якраз то два новачки організували цей м'яч. Один бразилець Алісон подає, а інший бразилець Куан Еліас дотягується до цього м'яча і переправляє м'яч в сітку. один один. Шахтар Донецьк зрівнює рахунок у фіналі Кубка України. Геніальна подача Алісона і Куан Еліас. Куан Еліас випереджає центрального захисника київського «Динамо» з-під Дениса Попова пробиває Куан Еліас. Але я би, друзі, би виділяв би геніальну передачу Алісона, тому що Алісон виконав геніальний пас. Після того, як донеччани відігралися, після того, як рахунок став у матчі один один, то далі знову була боротьба позиційна, то динамівці володіли м'ячем, то донеччани володіли м'ячем. Тобто такий футбол, то кияни атакують, то донеччани атакують. Ніхто не ризикував. Ніхто не ризикував, обидві команди не ризикували, справді. Не, не ризикували обидві команди. Е, тобто такий, справді, скажімо так, е, обидві команди дуже боялися помилитися, і справді. Друзі, дуже боялися якраз то допустити якусь помилку обидві команди. Тому завершиться якраз то основний час, таких то явних моментів не було. А якщо казати статистику окремо тайму номер два, то дивіться, володіння м'ячем п'ятдесят один на сорок дев'ять, невеличка перевага Динамо Київ, по ударах п'ять два, перевага донецького Шахтаря два один удари в площину і один нуль за кутовими, перевага донецького Шахтаря. Ну, в цілому, до речі, якщо брати основний час, то за кутовими було п'ять нуль. Екстра тайми, взагалі, щоб ви розуміли, жодного удара обидві команди не нанесли. По володінню рівно сорок шість п'ятдесят чотири, ну трішки більше кияни були на м'ячі. Жодного удара у другому, точніше не другому, а в екстратаймах нанесли обидві команди. Тобто це значить про те, що і справді обидві команди не ризикували, грали доволі таки обережно і чекали помилки відповідно суперника. Тобто донеччани чекали помилки київського «Динамо», а кияни чекали помилки донецького «Шахтаря». Серія пенальті. Серія пенальті. В кінці кінців доля цього фіналу Кубка України вирішується у серії післяматчевих пенальті. Неоднократно у цих протистояннях були вже серії пенальті, неоднократно. Серія пенальті. Першими за донецький «Шахтар» Пробивав, ем, якщо не помиляюся, то першим якраз то бив Куан Еліас. Якраз то він, якщо не помиляюся, якраз то бив перший одинадцятиметровий удар, якщо я, друзі, не помиляюся. Куан Еліас, якщо не помиляюся, то він саме якраз то бив. Він пробиває, він забиває. Забиває перший пенальті донецький Шахтар один нуль. У цій серії пенальті донечани повели в рахунку, якщо не помиляюся, якраз то Куан Еліас якраз то бив, якраз то перший удар. А потім е- кияни били пенальті, кияни також е- свою спробу реалізували. один один. Причому дуже так чітко і справді виконували пенальті обидві футболісти. Владислав Ванат, якщо не помиляюся, виконував там за київське Динамо перший удар. Владислав Ванат, як хліб з маслом, свій пенальті реалізував. Дуже чітко пробив Владислав Ванат. І київське Динамо у серії післяматчевих пенальті відігралося. До речі, друзі, перепрошую, у Шахтаря першим бив Єгор Назаріна. Тому, друзі, ви бачите мене, я, друзі, помилився. Перший у донецького Шахтаря бив Єгор Назаріна. Якраз то він бив перший удар, тому, друзі, ви бачите, я, друзі, помилився. У київського Динамо так, Владислав Ванат виконував пенальті, Владислав якраз то всі пенальті реалізував. А далі якраз то пробиває Куан, ні, не Куан, Еліса, Алісон. Алісон б'є і Алісон збиває. два один, донецький Шахтар виходить уперед. Потім у київського Динамо пенальті пробиває Володя Бражко. Володя Бражко. Розбігається Володя. Удар, гол. два два. Зрівнює рахунок київське Динамо. Зрівнює рахунок Володя Бражко. Кевін б'є третій удар за Шахтар Донецьк. Молодий бразилець розбігається. Кевін пробиває і забиває гол. В стилі Неймара розбігався Кевін. І свій пенальті він реалізував. Пробив лівий кут, тоді саме стрибав е, якраз то Руслан Нещерет, но Кевін пробив настільки точно, що свій пенальті Кевін реалізував. За Динамо Київ б'є Олександр Піхальонок, і Саша забиває три три. Забиває і Саша Піхальонок. За донецький Шахтар б'є Куан Еліас чотири удар, хоча спочатку Куан не забив, тому що Руслан Нещерет пенальті відбив, але потім було перебивання. Тому що Руслан Нещерет там е, вийшов якраз з лінії, було перебивання. І з другої спроби Куан Еліас робить розбіг, робить таку паузу, пробиває Куан Еліас і гол! Забиває донецький Шахтар. чотири три. Знову донечани попереду. За київське Динамо б'є Константин Вівчаренко. Константин розбігається і забиває. Хоч як же Діма, Діма Різник був дуже близький до того, щоб відбити пенальті Константина Вівчаренка. Ну, Константин Вівчаренко пробив дуже сильно, точно і забив гол.
Донецький Шахтар б'є п'ятий удар. П'ятий удар виконує Алам Грам. Грам розбігається, пробиває Грам і забиває гол. Пробиває Грам якраз то в лівий кут, а Руслан Нещерет стрибає в правий кут. п'ять чотири. За Динамо Київ далі п'ятим б'є а, Міха... не Міхавка, Михайленко. Михайленко б'є і Михайленко забиває. І Михайленко забиває, та забиває Михайленко п'ять п'ять. Кияни знову забивають. Ну і далі команди б'ють до промаха. До речі, Михайленко ідеально виконав. В самісіньку дев'ятку влучив Михайленко. Дмитро Криськів, Діма, пробиває пенальті. За донецький Шахтар команди б'ють до промаха. Будь-який промах може стати роковим. Криськів, Діма б'є! Гол! Забиває Шахтар. шість п'ять. Від стійки м'яч влітає в сітку воріт, хоча як же все було близько. А можливо, Руслан Нещерет би і витяг би пенальті, якщо би якраз то, тому що від стійки якраз то м'яч в ворота залетів. А Олександр Караваєв б'є шостий удар, б'є Олександр Караваєв, пробиває, і Дмитро Різник витягує пенальті, і Шахтар Донецьк стає володарем Кубка України сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Не реалізував Олександр Караваєв пенальті. І Коля Матвієнко. Коля Матвієнко один із перших якраз то прибіг до Олександра Караваєва. І чесне слово, друзі, браво Коля Матвієнко. Усі футболісти донецького Шахтаря пішли святкувати перемогу. І Коля Матвієнко, Коля Матвієнко підійшов до Олександра Караваєва і розпочав, і справді, ну скажімо так, підійшов Коля Матвієнко до Олександра Караваєва і розпочав його заспокоювати. Емоційний матч, дуже емоційна гра. Донецький Шахтар виграє Кубок України в рівній битві. Це був рівний матч, абсолютно рівний футбол, де обидві команди не поступалися одна одній. Якщо ми з вами, друзі, будемо зараз дивитися статистику, дивіться, сім п'ять удари по воротах, два три удари в площину, володіння п'ятдесят два на сорок вісім. Ну, невеличка перевага за володінням Шахтаря, невеличка перевага у донечан за ударами, за ударами в площину невеличка перевага київського «Динамо». За кутовими п'ять, там навіть не п'ять нуль, там шість один, якщо не помиляюся, була статистика е, кутових. Е, ну, рівний футбол, друзі, рівний абсолютно футбол. Е, але донецький Шахтар виявився сильнішим якраз то у серії післяматчевих пенальті. Олександру Караваєву би хотів би, друзі, всього найкращого побажати. Ось дуже так емоційно і справді Саша відреагував на цей промах.
О, це була битва, і справді, це була битва, де зустрічалися найкращі команди України. І донецький Шахтар перемагає. Донецький Шахтар перемагає. І всіх уболівальників донецького Шахтаря я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Но вболівальники київського Динамо, не засмучитесь. Не засмучитесь, вболівальники київського Динамо, тому що вже буквально через декілька днів кияни можуть оформити чемпіонство в українській прем'єр-лізі, якщо команда Олександра Шовковського як мінімум Чорноморцю не програє. Тоді кияни оформлять вже офіційно чемпіонський титул в українській прем'єр-лізі. Побажаємо донецькому Шахтарю, київському Динамо всього самого найкращого. І вам, друзі, бажаю добра. Будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.